Томати – це культура, яка має високу потребу як в азоті, так і в магнії. Карбамід і магній, застосовані спільно, створюють оптимальні умови для інтенсивного розвитку томатного куща від розсади до збору врожаю. На ранніх етапах розвитку томатів азот, котрий є в карбаміду, критично важливий для томатів. Однак надлишок карбаміду в період цвітіння та зав'язування плодів може спричинити жирування томатів, коли кущ помідорів нарощує багато листя на шкоду плодоношення. Тому азот важливо вносити збалансовано. Для томатів також магній є життєво необхідним елементом, особливо у фазі активного плодоношення. Магній відіграє ключову роль у зав'язуванні та дозріванні плодів помідорів. Достатня кількість магнію покращує формування квітів та прискорює дозрівання помідорів. Найкращий ефект дає спільне застосування карбаміду та магнію, часто у вигляді позакореневого підживлення сульфатом магнію та карбамідом. Здорове, насичене магнієм листя максимально засвоює азот, що надходить, не просто збільшуючи масу листя, а й створюючи потужну базу для фотосинтезу. Обробка по листу швидко коригує дефіцит обох елементів, що критично важливо у період стресу або інтенсивного росту томатів.